Вітаю на уроці математики. Сьогодні працюємо з відрізками. Та для початку трохи розімнемося. Знайди суму чисел сорок і два. сорок плюс два дорівнює сорок два. Знайди різницю чисел сорок два та два. Забираємо однакові одинички, залишаються тільки десятки. Тож сорок два мінус два дорівнює сорок. Молодчинка. Знайди різницю чисел сорок два та сорок. Забираємо десятки, залишаються тільки одиниці. сорок два мінус сорок дорівнює два. Давай ще разочок. Знайди суму чисел сімдесят та п'ять. сімдесят п'ять. Знайди різницю чисел сімдесят п'ять та п'ять. сімдесят п'ять мінус п'ять дорівнює сімдесят. Знайди різницю чисел сімдесят п'ять та сімдесят. Забираємо десятки, залишаються одинички. Тож сімдесят п'ять мінус сімдесят дорівнює, дорівнює п'ять. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Відкриваємо наш зошит від останнього записаного рядочку. Вниз пропустимо три порожні клітинки. На четвертій посередині запишемо число сімнадцяте квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Під час паузи приготуй до уроку також олівець та лінійку. Вони нам сьогодні знадобляться. Придивись уважно. Назви всі зображені лінії.
Пригадаємо разом. Ось такі лінії називаються прямі лінії. Назва говорить сама за себе, правда ж? У прямої лінії немає початку і немає кінця. А ось такі лінії – це криві лінії. Абсолютно правильно. Криві лінії. А найпростіше, що ми з тобою знаємо, це точка. Крапочку ми ставимо в кінці речення, коли пишемо його. А в математиці, коли креслимо щось, то ми ставимо точку. І не плутаємо це. Домовились? Точка – найпростіша фігура. Пригадаємо разом, які ще фігури ми знаємо. І які лінії ми знаємо. Найпростіша – точка. Лінія без початку і без кінця – пряма лінія. Лінія, у якої початок, точка і кінець, точка. Така лінія називається відрізок. Відрізок – це лінія, яка поєднує дві точки. А ось лінія, яка починається з точки, але кінця немає, називається промінь. Промінь виходить, як промінець сонечка, з точки. Придивись уважно зараз до ліній на екрані. Яка з цих ліній зайва? А чому вона зайва? Давай перевіримо твою відповідь. Ось вона, зайва лінія. А зайва вона, тому що всі інші лінії, і зелена, і червона, і синя, і оранжева, правильно, прямі лінії. А ця лінія, яка починається з точки, називається промінь. Пригадаємо разом, що крім прямих ліній є ще інші. Наприклад, лінія, яку хтось наче поламав. Ось така поламана лінія так і називається ламана. А є лінія, яка починається з точки і закінчується там, де почалась. Така лінія називається замкнена лінія.
Ну і нарешті лінія, яка починається в одній точці, закінчується в іншій. Називається незамкнена лінія. Незамкненими зазвичай бувають саме криві лінії. І ось тепер нам знадобляться олівець та лінійка. Приготуйся, будемо працювати покроково. Тож для початку від числа відступи вниз три клітинки та постав точку. Точку ми поставимо там, де перетинаються, зустрічаються лінії клітинки. Від точки самостійно накресли відрізок довжиною п'ять сантиметрів. Постав відео на паузу та накресли відрізок довжиною п'ять сантиметрів. А потім напиши довжину відрізку. Після цього повертайся до перегляду. Відрізок довжиною п'ять сантиметрів в зошиті. А тепер вниз пропустимо три клітинки і поставимо ще одну точку. З цієї точки у нас буде починатися ще один відрізок. Відрізок довший на два сантиметри. Якщо відрізок буде довшим, то його довжина буде більшою чи меншою за п'ять сантиметрів? Буде більшою. А щоб дізнатись, яка саме це довжина, давай обчислимо разом. До п'яти сантиметрів ми додамо ще два сантиметри. І дізнаємося, якої довжини буде новий відрізок. Запиши, будь ласка, приклад, який утворився зараз на екрані. п'ять додати два дорівнює сім. Абсолютно правильно. сім сантиметрів. Запишемо відповідь. Тож, якщо ми п'ять сантиметрів збільшимо на два, ми отримаємо сім сантиметрів. Це і буде довжина нового відрізку. І ось тепер від точки, яку ти поставив чи поставила, постав відео на паузу та накресли самостійно ще один відрізок. Тепер довжиною сім сантиметрів.
Які чудові відрізки у нас з тобою вийшли, правда? А хитрий знак питання не гаяв часу і підготував нам ще одне хитре завдання. Тож відкладаємо і ручку олівець. Уважно подивись. Хто на малюнку? Так, це котик, але складається це кошеня з геометричних фігур. Скільки кругів в цьому малюнку? Три круга, правильно. А скільки трикутників? Придивись уважно і порахуй дуже уважно. Можливо, постав відео на паузу, щоб все порахувати. Тож на цьому малюнку скільки трикутників? Шість трикутників. Ти точно знайшов чи знайшла всі? Давай перевіримо разом. Приготуйся, будь ласка. Отже, один трикутник – ліве вухо, два трикутника – праве вухо, три трикутника – ніс, чотири трикутника – хвіст, п'ять – лапка, шість – лапка. Тож шість трикутників на малюнку, правда? Чудово! А скільки прямокутників? Придивись уважно. Один. Молодчинка. А тепер ще раз. Скільки на малюнку прямих ліній? Шість прямих ліній на цьому малюнку. Ось так ми з'ясували, що кошенятко у нас вийшло із ось стількох геометричних фігур. Задоволений смайлик каже, що ми виконали правильно це завдання. І це була відмінна робота. Я тобі дякую за твої старання. Добре попрацювали сьогодні. Тож прощаємось до нових зустрічей. Гарного тобі дня!